Перетнувши межу Закарпатської області, автобуси з бійцями легендарної сто двадцять восьмої бригади здійснили крайню зупинку перед таким вже близьким і давно очікуваним домом.
Нестерпний холод на позиціях, смертельний ворог по той бік фронту, небезпечний прорив з Дебальцівського пекла. Все це здолали наші хлопці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, і вже сьогодні вночі вони спатимуть вдома.
Вони зібрані, в міру мовчазні та суворі, але всередині безмежно щасливі, що дихають рідним повітрям.
Я задоволений всім, можу сказати. Чекає мене вдома сім'я, дружина, двоє дітей. Дуже хочу додому, страшенно. Ще чекання тут зараз.
Радості стільки, що не вірю навіть. Не вірю, що вдома.
Почуття зараз переповнюють емоції. Зараз зустрінуся з дружиною, з дочкою, з батьками, з друзями. Почуття переповнюють.
Я, я на- наче в сні якомусь, що тут, ну, як після півроку е, в бойових діях, і тут мирне життя, і мені треба якось пристосовуватися до цього мирного життя. Але я думаю, все буде добре.
Радість переповнює змарнілих тривалою мандрівкою бійців. На фронті їх називали залізними, а сепаратисти стверджували, що наші хлопці – спецназівці.
Коли ми вибували, ситуація, звичайно, нестабільна так залишилася. От. Які будуть вживати заходи в подальшому, то вже не від нас залежить, залежить від державного керівництва. Тому наша бригада виконала всі завдання, які необхідні було, які нам ставилися, всі завдання з відповідальністю. Ну і, відповідно, державні чиновники врахували це і дали нам можливість відпочити.
Зупинка на околицях Чинадієва трохи затяглася, адже до своєї частини герої вирішили приїхати всі разом. Вони радіють майбутньому відпочинку, але розуміють, що без них на фронті буде важко.
Тяжко прийняти, що ти вже вдома і що все спокійно, спати, що нічого не буде, нічого не стріляти, ніяких команд, але питаємося адаптуватися, тому що треба дуже морально, психологічно зараз відпочинок. Інакше сила є, але поки що ми ще не готові морально, просто і психологічно, да, вернутися треба трошки побути вдома з близькими, відділити їм час, бо інакше ніяк.
Повертатися по-любому, я думаю, що все верну, бля, по-любому. За своїх пацанів, за своїх, що я їх дуже поважаю.
Коротка пауза і останні десять кілометрів до військової частини їх проведуть в колоні супроводу, де в Мукачеві їх зустрічатиме ціле місто.
Нарешті сто двадцять восьма гірсько-піхотна бригада в Мукачеві. Закарпатські бійці прибули на довгоочікуваний заслужений відпочинок. Шлях із зони бойових дій був непростим. Емоції переповнюють і бійців, і зустрічаючих.
Зустрічаю сина. Вже півроку там був. Був ранений, опять пішов.
За- Я радуюся, що живий, здоровий. Саме головне.
Я із мамою зробила букет, ми зустрічаємо тата. Ми дуже за ним заскучились, і що ми більше його нікуди так не відпустимо.
Зустрічати героїв зібралось чимало вдячних мукачівців. Осторонь не залишилися і представники влади, які всіляко сприяли поверненню сто двадцять восьмої бригади на ротацію.
За ці останні дні Закарпаття затамувало подих і об'єдналося в очікуванні наших закарпатських хлопців. Проблем було багато, але спільними зусиллями Закарпатської громади, в першу чергу наполегливості рідних, треба сказати, які дуже хотіли бачити своїх чоловіків, своїх братів, своїх синів, вдалося багато. Вдалося те, що хлопці сьогодні тут.
За ними поїхали автобуси, які були організовані завдячи, завдячуючи Віктору Івановичу Балозі, народному депутату, і іншим е, е, благодійникам. Але до того були проблеми. Ви пам'ятаєте, спочатку пікет був біля міської ради, коли батьки, а також дружини військовослужбовців приїхали, вимагаючи обіцяну ротацію. Потім перекриття дороги Київ-Чоп. Потім відповідна зустріч відбулася у голови обласної ради, обласної адміністрації. Віктор Іванович постійно, ну, напевно, іншого слова я не підберу, як бомбив президента про те, що свою обіцянку треба виконати. Люди виснажені, вони заслужили того, щоб мати невелику перерву для того, щоб пройти реабілітацію.
Вирішення організаційних питань далося нелегко. Закарпатська обласна влада та народний депутат Віктор Балога зробили все, аби пришвидшити повернення закарпатських бійців.
Була пророблена величезна робота для того, щоб повернути наших, нашу бригаду Закарпаття назад в місце постійного розташування. Рішення про те, що треба організувати транспорт для, для того, щоб забезпечити їхнє повернення, виникло спонтанно. Швидко, буквально за два-три дні організувалося спільно з обласною владою, з меценатами, з громадськістю. Ми допомогли від себе забезпечити також, це і народні депутати від Закарпаття, також представники бізнесу. З тридцять першого січня була подана інформація, що досить критична ситуація знаходиться в зоні бойових дій. Але, як бачимо, керівництво ніяких рішень не приймало. Вдалося, от бачите, самі, буквально пройшло два тижні для того, щоб рішення було прийнято.
дванадцять автобусів з півтисячею закарпатських воїнів заїхали на територію військової частини по вулиці Ілони Зріні близько дев'ятнадцятої години. Натовп рідних та близьких неможливо спинити. Надто довго вони чекали їх додому.
Відпустка триватиме всього вісімнадцять днів. За цей час бійці пройдуть реабілітацію.
Волонтери Мукачівського шпиталю, так, тобто і думаємо, що багато хлопців потрапить до нас. Ми готові всіх прийняти, лікувати, забезпечити їх необхідним всім, що їм потрібно для лікування. Але головне, щоб вони були здорові, краще, щоб до нас не йшли.
Бійці сто двадцять восьмої бригади, їх рідні, особливо вдячні командиру, який вивів їх із зони бойових дій у районі Дебальцевого. За цей подвиг президент особисто вручив йому зірку Героя України.
Вони справились до кінця з цією задачею. І про відхід уже, про відвід, вірніше, військ, вони до кінця не знали. Всі стояли на своїх позиціях. Ні один зводний опорний пункт, ні один зводний опорний пункт не оставив свої зводні опорні пункти до того моменту, поки їм не була дана команда. Після того тільки вони оттуда пішли. Після вісімнадцяти днів ми тут з ними зустрічаємо і далі вже починаємо далі працювати.